Вищі сили знову через мене надали вам унікальну допомогу у вигляді нової послуги. Ваш індивідуальний божественний наставник. Від цієї послуги ви будете вражені, оскільки вона дозволить вам досягти ваших бажань, цілей та знайти ваше справжнє щастя максимально швидко та найкоротшим шляхом. Ви знаєте, що будь-яка успішна і адекватна людина має наставника, а часто і декількох, для різних сфер життя. Тільки люди, які застрягли в минулому, їх не мають, бо вони вважають, що повинні страждати в самотності та уявній незалежності. Це суперечить законам живого світу і ще ніколи не привело ні до успіху, ні до щастя. Як правило, у таких успішних людей є лише одна проблема – знайти топового наставника для себе. І саме в цьому я допомагаю. Чи замислювалися ви, хто може стати вашим провідником на шляху до вашого успіху? Вашим найкращим ментором? Кому це так само вигідно, як і вам? Нікому, крім даного творцем індивідуального наставника, створеного саме для вашого життя. Кращого для вас просто немає. Світлі сили попросили мене знайомити кожного охочого зі своїм божественним наставником. З моєю унікальною послугою ви зможете зустрітися зі своїм найкращим наставником, створеним творцем особисто для вас. Це не просто хтось, а саме той наставник, який веде вас до вершин вашого успіху та щастя. З ним ви зекономите роки життя та станете тією версією себе, якою повинні бути. У процесі, який я проводив, мені відкрився доступ до знайомства з вашим індивідуальним, найкращим наставником у цьому житті, який чекає на вас усе ваше життя і готовий допомагати. По суті, вас мали б знайомити з ним ще з перших свідомих років, і зараз ви були б значно щасливішими та успішнішими. Моя робота полягає в організації цих зустрічей і забезпеченні чіткості зв'язку під час них. Саме таке завдання я отримав від вищих сил, і для мене, як експерта з роботи з підсвідомістю, це не проблема. Ця робота відкриє вам доступ до мудрості та знань, які допоможуть вам робити правильні кроки в житті. Ви відчуєте, що означає мати поруч такого наставника, і отримаєте ясність у тому, як рухатися вперед, незалежно від викликів, з якими стикаєтеся. Особливо якщо ви хочете почати жити по-справжньому. Вам потрібне керівництво в прийнятті важливих рішень. Життя, яке ви ведете, не приносить вам щастя і лише імітує його. Ви відчуваєте, що застрягли на одному місці. Вам важко визначитися з цілями. Ви шукаєте мудрість та натхнення для особистого зростання.
Хочете максимально розкрити свій потенціал. Ви хочете впевненості, що наставник розуміє вас і знає, що для вас дійсно корисно. Ви хочете відчувати і розуміти, до якого результату рухаєтеся у співпраці з вашим наставником. Це знайомство стане початком вашого нового шляху, повного успіху, впевненості та внутрішнього спокою. Не втрачайте шанс зустрітися зі своїм найкращим наставником. Запишіться на сеанс і розпочніть свою подорож до успіху вже сьогодні.